На думку нашої команди, урбаністика має робити акцент на diversity та інклюзивності, на логістиці, на екологічних питаннях в місті, а також на збереженні культурної спадщини міста. Якщо говорити за diversity та інклюзивність, то, очевидно, місто має бути доступним та комфортним для проживання всіх груп населення. Зокрема, літніх людей, батьків, які мають маленьких дітей і використовують дитячий візочок, людей з інвалідністю. Для того, щоб робити місто комфортним, потрібно враховувати думку всіх груп населення. Питайте, що не ок для літніх людей, які в них є проблеми, які виникають під час того, як вони прогулюються містом. Всі ці речі, вони можуть бути неочевидними для людей, які не зіштовхуються з цими проблемами, а для літніх людей дуже навіть очевидними. Друге питання – це екологічність. Тут навіть не йдеться мова лише про, наприклад, сортування сміття, хоча це також велика проблема в місті, яку потрібно, на яку потрібно звертати увагу і вирішувати. Тут також йде мова про озеленення. Зокрема, згадаємо, біля наших будинків є великі ділянки трави, які скошуються, і вони, власне, ніякого функціоналу не дають. На це витрачається багато коштів, бензину, людського, людського ресурсу, але функцію як таку, щоб озеленювати і давати кисень, і охолоджувати поверхню, трава ця не дає, так як вона суха і зовсім невеличка. Тому тут потрібно теж вирішувати це питання комплексно, наприклад, взяти досвід тих самих європейських країн, які поступово переходять від посіву звичайної трави до е, звичайних якихось степових квітів, які можуть запилюватись бджолами і значно більше дають ефект на охолодження простору і роблять цей простір комфортний для всіх. Третій важливий аспект – це загалом логістика та зробити місто комфортним і для водіїв, і для пішоходів, і для велосипедистів. Зокрема, в Києві, наприклад, є значна, значно велика проблема в тому, що бракує перехоплюючих парковок. В Києві дуже багато будується доріг і питань вирішується на дану тему, але все ж таки ця проблема є відчутною для багатьох мешканців міста. Якщо ви бачите, що в вашому місті є проблеми, ви їх дуже хочете вирішити, покращити життя в своєму місті, почати можна з того, щоб сформувати команду однодумців, які разом з вами мають бажання, сили, час вирішити цю проблему і розробляти проєкт для цього. Також дуже хороша ідея і думка долучати вашу місцеву громаду до реалізації цього проєкту. Особливо, якщо ви є новачком в цій сфері, то було б круто проконсультуватися з експертами, які безпосередньо вже розробляли схожі проєкти, можливо, в інших містах чи Чи в інших країнах. Напишіть в соціальних мережах таким людям, і в сто відсотків, що хтось відгукнеться і допоможе, проконсультує вас, як реалізувати, власне, проєкт такий, який ви хочете реалізувати в себе в місті. Наприклад, якщо у вас питання і проєкт стосується урбаністики, ви можете написати безпосередньо нам з темою, ми залюбки вам можемо допомогти, проконсультувати і допомогти втілити ваш проєкт в життя.
Урбаністика, на мою думку, це таке загальне якесь поняття про те, як влаштовуються і живуть міста. Для того, щоб зрозуміти взагалі, що потрібно, можна провести дослідження. Там найбільш просте – це взяти і самостійно пройти досвід там, переміщення кудись, знаходження якоїсь локації і так далі. Або представити, як би нова людина в цьому місці, що б вона відчувала, що вона бачила, які б запитання ставила. Далі можна використовувати більш глибші методи досліджень. Це брати, наприклад, людей, які ну, там, не часто бувають в якомусь місці, давати їм задачу і, там, наприклад, з ними цю задачу проходити. Можна також поспілкуватися безпосередньо з користувачами цього простору. Наприклад, якщо ми кажемо про метрополітен, можна поспілкуватися з пасажирами, і вони теж розкажуть якісь свої історії. Можна поспілкуватися з працівниками станції метро, оскільки до них теж звертаються з запитаннями, і вони такі накопичувачі інформації про те, що взагалі люди шукають. Так само в публічних місцях це охоронці, рецепція і так далі. Це люди, до яких звертаються в першу чергу, щоб вони їм допомогли. Можна ще, да, використовувати різні інструменти, да, наприклад, там, кількісні результати можна дізнатися за допомогою опитувань. Створити якусь анкету, таким чином отримати якісь відсоткові значення і зрозуміти взагалі, чи є проблеми, чи нема. Одна з актуальних проблем чи задач урбаністики в містах – це орієнтування по цьому місту, да, наприклад, система навігації. Розкажу вам про навігацію на прикладі метрополітену, розробки схеми і навігації для метро. Ми організували процес з залученням людей, з обговоренням цих рішень в інтернеті ще до того, як вони опиняться в просторі. Да? Тобто таким чином рішення не з'являється ні звідки, воно буде підтримано людьми, оскільки вони брали співучасть в створенні, да, цього проєкту.
Було декілька хвиль обговорення, тобто спочатку це було обговорення в інтернеті. І там багато людей висловили свою думку стосовно того, що вони, ну, бачать, да, на екрані. І це от перший зворотній зв'язок тих людей, які цим мають користуватися. І другий етап – це було тестування прямо в реальних умовах. Ми взяли там десять поїздів і розклеїли на них нову версію схеми, вказали e-mail, на який можна писати відгуки, щоб люди, які їдуть безпосередньо в поїзді, теж лишали відгуки. І тоді прийшло, здається, навіть більше трьохсот листів на електронну пошту. Хтось коментував по ділу, хтось сказав, що вони вдячні за те, що щось міняється, це прикольно, це працює, це зручно і взагалі приємно естетично. Таким чином ми пройшли цей процес, залучаючи людей, які цим користуються. Рішення вже виходить готово, протестовано, і його можна втілювати, тобто воно не потребує якихось там доказів. Докази зібралися в процесі роботи. Напевно, першочергово, що дозволило залучити людей, це була спільнота в Фейсбуці. То ми взяли е, наше рішення, написали статтю на Медіумі, здається, і опублікували в соцмережах. Це викликало інфопривід, про який написали різні ЗМІ, що теж залучило ще більшу аудиторію для обговорення. За рахунок того, що була спільнота, яка зацікавлена, яка конструктивна, дозволило опублікувати і отримати зворотній зв'язок прямо там. Десь в Фейсбуці, десь через Google форми, десь в коментарях до статей. І таким чином через медіаохоплення і цю спільноту вдалося зібрати зворотній зв'язок перший, да, на наші рішення, які ми придумали. А якщо говорити про якісь там механізми е, офіційні, для того, щоб можна було свій проєкт там презентувати, розказати, якщо немає якогось такого контакту прямого, завжди можна е, написати прес-служби цих компаній, можна написати безпосередньо менеджерам цих компаній. Інтернет і соцмережі відкриває можливості просто написати будь-якій людині. Можна так само писати в Facebook на офіційні сторінки, як міста, так і компаній, перевізників, того ж метрополітену. Вони зазвичай завжди відповідають на повідомлення, і до них можна донести, да, цю думку, особливо якщо вона містить в собі якийсь суперконструктив, ідею, бажання змінити щось на краще з описом, як можна змінити, а не просто якийсь запит.
Друга, напевно, штука: ви можете самі собі бути медіа, по-перше, а по-друге, просто через медіа свою ідею доносити. Тобто можна розробити проєкт, навіть ні в кого не питаючи дозволу, ні у кого там не питаючи, чи воно треба чи ні. Якщо ви вважаєте, що треба, можна показати, що можна зробити взагалі. Тобто зробити якусь концепцію, зробити якийсь прототип, виставити в Фейсбуці, розказати, що можна, як зробити. От ось моя ідея. Нам вдалося, напевно, реалізувати якраз ці проекти і долучитись до них, тому що відповідальні за це рішення чиновники, вони були відкриті до цього. І, в принципі, стикаючись з різними структурами, міськими, державними, я, в принципі, цю думку підтверджую, що, типу, підтримати можуть, ну, небайдужі люди, які працюють всередині, да, цієї системи. Чиновники, вони такі ж люди, вони відкриті до, ну, типу, співпраці, і вони часто просто не знають, да, що можна зробити, як зробити. До них можна приходити і пропонувати якісь свої ідеї, і вони їх можуть підтримати. Ну, можуть не підтримати. З мого досвіду, що потім ці люди кудись ідуть, приходять нові люди, і вони вже відкриті до співпраці. Тобто, в принципі, проєкт, якщо ним займатися доволі довго, завжди знайде тих, хто буде радий допомогти це втілити.